Вітаю, друзі! Ну що, як я і обіцяв вам минулого тижня, вийшла стаття в The Guardian. З понеділка вони розпочали величезною статтєю про Валерія Залужного. І в цій статті багато інформації, в ній і про те, як йому телефонував Джей Ді Венс, і як американці намагалися втягнути його в свої інтриги, і як він займається дипломатією, і про те, чи є в нього політичні амбіції, а ще багато іншої інформації. Але, знаєте, там навіть є про те, до речі, як Єрмак вмовляв його приєднатися до власної команди на вибори, а він йому відмовив. До речі, не лише йому. Так от, окремо хочу зупинитися на декількох моментах і пояснити, ну, спочатку, чи є дійсно амбіції у Залужного, як він готував країну до війни, ну і про державницькі погляди. На цьому важливо зупинитися. Але почнемо ми з того, як The Guardian, зібравши інформацію в Офісі президента і у військового оточення Залужного, дізналися про те, як починалася підготовка до повномасштабного вторгнення. Так от, через декілька місяців після призначення Залужного головкомом Росія почала перекидати війська через кордон. Адміністрація Байдена тоді привселюдно попередила Зеленського, що Володимир Путін може планувати повномасштабне вторгнення в Україну. У період між першим попередженням США у жовтні двадцять першого та вторгненням у лютому двадцять другого Залужний неодноразово закликав Зеленського до більш інтенсивної підготовки до можливого російського нападу. Зараз увага, бо це цитата пряма зі статті. Зеленський, однак, не був впевнений у реальності, у реальності побоювань щодо вторгнення і вважав, що навіть якщо так, надмірна підготовка посіє паніку серед населення і може дати росіянам той самий привід для вторгнення, який вони шукали. Я не знаю, що в голові у Зеленського було, що він бачив, що він казав, як він думав. І взагалі, знаєте, в мене величезна кількість запитань до того, чи взагалі людина без будь-якого військового досвіду взагалі розуміла, що відбувається. Бо він закликав тоді всю країну готуватися до травневих шашликів, а Залужний закликав його готуватися до повномасштабного вторгнення. Але президентом був у нас Зеленський. Тож, коли вам будуть розповідати, як готували країну до війни, до повномасштабної війни, можна почитати, що пише Guardian про це після спілкування з людьми в Офісі президента. До речі, на засідання Ради безпеки України двадцять другого лютого, і про це теж пише Guardian, Залужний та тодішній міністр оборони Олексій Резніков єдине висловилися за введення воєнного стану, тоді як Зеленський все ще побоювався а, сіяти паніку. Ну да, ми бачили, чого це коштувало жителям Бучі, Ірпіня, Херсона, Маріуполя і всіх інших? А головне, як це допомогло Україні відбити російське вторгнення? Не допомогло. Ну, тому що треба було робити те, що кажуть військові, але Зеленський же думав по-своєму. Шоумени завжди думають а, рейтингами, думають оваціями, думають тим, що звикли. Отримали те, що маємо. Так от, у результаті Радбез проголосував за вживання менш сурових заходів, і Росія вторглась в країну вже через два дні. Ці розбіжності щодо підготовки до війни, які в основному відбувалися приватно і відійшли на другий план на тлі позиції Зеленського після початку вторгнення, можуть знову вийти на перший план, якщо між ними справді розгорнеться передвиборча боротьба. В статті пишуть, що ставлення один до одного, ну, не найкраще, скажімо так. Хоча фоточки є, посмішки і все інше, але якщо Залужний, і це фіксується в статті, дивляться на це, на все це через призму державницьких а, принципів, то Зеленський грає свою роль. Після вторгнення Зеленський спочатку залишив військову стратегію своїм командирам, а сам зосередився на мобілізації міжнародної підтримки Києва. Зеленський став міжнародним таким символом української стійкості. Залужний набув культового статусу всередині країни як герой війни. І оце почало безумно дратувати Зеленського. Про це теж пишуть статті. Однак у міру того, як конфлікт затягувався, напруга між ними зростала. Багато хто з очевидців кажуть, що вони сварилися на кожній ставці, на кожному радбезі. Зеленський намагався щось доводити генералу, який має профільну освіту, знання, розуміння і все інше. І <clears throat> вразі раз закінчилося тим, що е, коли Залужний е, постійно став, ну, більш популярний, постійно був в рейтингах і все інше. І, до речі, у президентській команді зростала занепокоєння з приводу популярності Залужного, про що свідчили таємні внутрішні опитання, і те, що він набув майже недоторканного міфічного статусу, це роздратувало Зеленського, і він його звільнив. Не через якісь там зміни, не через якісь бажання покращити, а просто позбувся того, хто став більш популярний, ніж він. Бо шоумен не може терпіти того, хто більш популярний, ніж шоумен. Ну це ж принцип базовий. Те, що Україна через це отримала проблеми, його не дуже хвилює. До речі, як і коли він зривав мобілізацію, то це теж не дуже його хвилювало, бо він шоумен, він хоче овації. Овації він тоді отримав, а зірвану мобілізацію отримала країна. І досі не може вибратися з цієї прірви проблем, яку створив наш сонцесяйний е- Володимир Олександрович. Так от, А, є друга частина цієї історії. Ні-ні-ні. Не саму історію, як зняли, а Залужного відправили в Лондон, він займається дипломатією, до речі, служить державі, тому що вважає, що держава повинна отримувати максимальну допомогу. Як і всі ми, він допомагає країні. Ні Зеленському, ні Єрмаку, ні ще комусь, країні. Бо це нормально, коли ти бачиш, що потрібно країні, і робиш все для цього. Так роблять всі адекватні люди. Так роблю я, всі інші. Так роблять нормальні, патріотичні громадяни України. Але після того, як був конфлікт в Білому домі, коли Зеленський приїхав непідготовлений, взагалі ми бачили, що сталося, так після того, як Трамп принизив Зеленського в овальному кабінеті, у лютому український президент, розірваний в, на шматки, прилетів в Лондон, щоб обговорити з Кіром Стармером стратегію відновлення відносин з Сполученими Штатами. Ситуація виглядала критично, і деякі люди адміністрації США відкрито обговорювали, які механізми можна використати для усунення українського президента. А The Guardian цитує: «Не знаю, чи зможемо ми колись знову працювати з Зеленським», заявив сенатор республіканець Ліндсі Грем, публічно запропонувавши Зеленському піти у відставку. Незабаром після цього офіс Венса спробував зв'язатися з Залужним. Залужний відмовився від комунікацій, щоб не бути втягнутим в чужі ігри, ігри, інтриги та не зашкодити Україні. Оце найцікавіше. Політикани вже вчепилися і співпрацювали, а державник мотивований тільки інтересами країни. Для Залужного, хоч би якою була сильна його неприязнь до Зеленського, це цитата зі статті, стати на бік команди Трампа проти президента було неприйнятно. Він зустрів Зеленського в лондонському аеропорту і опублікував у своїх соціальних мережах фотографію двох чоловіків, які тиснуть один одному руку. Шлях попереду буде нелегким, але разом ми подолаємо всі труднощі, написав він. Це був демонстративний прояв єдності в один з найважчих моментів для України з початку повномасштабного вторгнення, фіксує видання. Багато його прихильників тоді не зрозуміло, чим він це робить, розповіло джерело близьке до Залужного, але це була його принципова позиція. Україна принижена і ми маємо бути єдними. Знаєте, в статті є багато ще інформації, цікавої, корисної, неочікуваної, але всіх же цікавить, чи піде Залужний на вибори, чи ні. І в статті є відповідь. Цитую. У приватних розмовах Залужний не підтвердив, що планує піти у політику, але він дозволив собі роздумувати, яку платформу він міг запропонувати, якщо прийме таке рішення.
Близькі до нього особи кажуть, що він бачить Ізраїль, розглядаючи його як невелику країну, оточену ворогами і повністю зосереджену на обороні, так це як приклад того, що треба робити Україні. Країна, яка хоч їх значно більше, але теж оточена ворогами і теж буде а, боронити себе до максимуму. Тож він би формував себе як жорсткого лідера воєнного часу, який обіцяв кров, піт і сльози українському народу в обмін на порятунок е- нації. До речі, це нагадує Вінстона Черчилля, який зробив так само і, до речі, приніс перемогу Британії, а не намагання знову зустрітись хоч якось з Путіним, подивитись йому в очі і домовитись хоч про щось. Ну, кожен обіцяє те, що розуміє, як зробити. Хтось обіцяв каву в Криму і от, от перемогу, і звільнив Залужного. А Залужний розуміє, як унеможливити новий етап війни, в разі якщо буде якесь припинення війни, а також як повернути території. Так от, в одній приватній розмові він сказав: я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до цієї жорсткої політики. Що я можу сказати? Це говорить про те, що Залужний розуміє, як а, відновити країну, як не дати розпочатися новому етапу війни, і він розуміє, що якщо він буде потрібен країні, державницькі мотиви візьмуть верх над будь-чим. Хоча владою він точно не вкушений. І це добра новина. Ну що, друзі, ви отримали багато відповідей, а зараз каналу потрібна ваша підтримка. Тому поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео і не забувайте головне – підтримувати Збройні Сили України. Бо поки є З С У, є запорука того, що у нас є майбутнє. Не буде З С У, не буде лише майбутнє, України не буде. Буде Російський федеральний округ. До речі, так само буде, якщо невігласи або а, люди, які мотивовані корупцією чи чим іншим, після виборів теж очолять державу. Країні потрібні державники. Але сьогодні, сьогодні гуртуємось навколо З С У. Доєднуємось до З С У, донатимо на З С У, допомагаємо З С У. Бо З С У – це і є майбутнє України. Є З С У, є Україна. Гуртуємось навколо, і все буде супер. Тримаємося. Па-па.